Ну, щоб висувати такі вимоги, російська армія якнайменше мала б знаходитись десь в Києві, я так думаю. Бо вони максимально радикальні, і під ними просто немає підстав. Я розумію все захоплення російською елітою принципами реалполітік і з того, що сильний диктує свою волю тому, хто слабший. Але немає просто такої ситуації. Російська армія дуже далека від перемоги над Україною, і вони це розуміють. Тому я скоріше вважаю, що це частина дипломатичних маневрів, в ході яких просто розігруються різні ролі, де Лавров, незважаючи на те, яку посаду він займає, він просто озвучує більш, виступає в ролі злого полісмена. А вже там Пєсков буде говорити про те, що вони готові до переговорів, хтось буде говорити про те, що вони ще там готові щось на якісь поступки йти. В суті лежить те, що план, який запропонував Трамп, зупинка по лінії фронту, повернення Україні, ну, під американським контролем або в якійсь іншій формі Запорізької атомної електростанції, можливість вступу в ЄС і можливість отримувати американську чи взагалі західну іноземну підтримку зброєю, грошима. Це був реальна пропозиція. Росіяни її відкинули, причепившись до різних там речей, фактично просигналізувавши про те, що вони не погоджуються на те, що частини українських областей залишаться поза окупацією, хочуть всі території українських областей, які вони там кудись записали. До цього чомусь додається, взагалі незрозуміло навіщо, знову вся проблема денацифікації, демілітаризації нереальна абсолютно в нинішніх умовах. Знову вони не хочуть віддавати Запорізьку атомну електростанцію. Тобто на жодну поступку, якщо з цього виходити, вони не готові йти. Це просто говорить про те, що переговори зриваються цим і завершуються. Бо який сенс приймати фактично ультиматум Україні, коли для цього немає підстав на полі бою.